Ужгородські світлофори працюють через раз. Водії та пішоходи нарікають на таку ситуацію. До прикладу, на перехресті вулиці Собранецька, Закарпатська та Докучаєва світлофори працюють наполовину, тобто світить або зелений, або червоний колір. Із усіх встановлених світлофорних об'єктів на цій ділянці повноцінно не працює жоден. Міська влада нічого не робить для усунення цієї проблеми, скаржаться водії.
Ничего не делается для того, чтобы везде пробки и довольно бывают аварийные ситуации из-за того, что лампочки прежде всего, не меняют вовремя. Каждый день ездишь, тут вот как на Радванку поворачивать, там не работает. Он работает, но лампочки не горят, то есть ты не видишь, где, когда переключается желтый или красный или еще что-то. Нету, просто перегорели лампочки, мэрия ничего не делает, или службы, которые должны этим заниматься, я не знаю, или МРЭО, или нет.
У міській раді запевняють, не все так погано. Кажуть, що їхньої вини в цьому нема, адже, як завжди, для заміни світлофорів не вистачає коштів.
Сьогодні в місті Ужгород знаходиться 25 об'єктів світлофорних, із яких працює 23. Два не працюють із-за технічної причини. Ми закупляємо обладнання і будемо проводити там капітальний ремонт. Працюємо щодо інвентаризації світлофорних об'єктів. Вони в частині технічній застарілі, є там певні проблеми із стабілізаторами, які час від часу виходять із ладу.
Виставити регулювальника на час, поки не працює світлофор, в Ужгородського ДАІ можливості немає. Все через відсутність кадрів. Натомість автоінспектори щораз звертаються до міської влади з проханням полагодити світлофорні об'єкти. Відповідь традиційна – у міському бюджеті на це кошти не передбачено.
Жодним документом не передбачено, що в разі, якщо виключається світлофор, або він не працює з технічної точки зору, або з якоїсь іншої причини, там повинен виставлятися регулювальник. Міська влада, не так часто, але дійсно звертається з проханням надати допомогу в питаннях регулювання. Наступне, серед особового складу, підпорядкованого мені підрозділу, особового складу, який би безпосередньо займався профілактикою на лінії правопорушень і виконував би функції регулювальників, тобто особовий склад дорожньо-патрульної служби, на жаль, на сьогоднішній день у мене відсутній.
У Державтоінспекції наголошують, відсутність світлофорів не найбільша проблема водіїв. Гірше – це відсутність знаків. І знову все залежить від міського бюджету. Тож поки не виділено кошти на ремонт світлофорів і встановлення дорожніх знаків, ужгородські водії повинні їздити дуже уважно, адже в такій ситуації аварійність на дорогах значно зростає.